Я нагадаю, що 24 червня цього року Бабушкінським районним судом міста Дніпропетровська було визнано незаконним розпорядження начальника управління культури і мистецтв пані Бойка про призначення і звільнення керівника комунального підприємства «Парк Лазаря Глоби», згідно яких з цієї посади було усунуто пана Дєдова, а призначення екс-економіста ринку Озерка пані Світлану Кравченка. Тим не менше, не дивлячись на те, що рішення Бабушкінського районного суду вже давно вступило в законну дію і є негайним до виконання, воно не виконане. Воно не виконане передусім міським головою. Згідно частини 10 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування, саме міський голова має виключні повноваження щодо призначення і звільнення керівників комунального підприємства. Натомість мер не просто бездіє і мовчить, а через своїх підлеглих спілкується з законом і громадськістю наступним чином, шляхом відписок управління культури і мистецтва, яке не має жодного відношення до призначення по закону керівника комунального підприємства і звільнення. І мусило би зробити тільки одне відповідності до рішення суду – відмінити незаконні накази попереднього начальника, пані Бойка. Так от управління культури і мистецтв задається філософськими гамлетівськими питаннями – бути чи не бути, робити чи не робити, виконувати чи не виконувати. Цього разу в ролі Гамлета виступає вже не пані Бойка, виконуючий обов'язки начальника управління, пані Слобода, яка, підписавши, я вам зараз зацитую один дуже цікавий документ, підписавши відписку просто на рішення суду, швиденько пішла у відпустку. І на сьогоднішній день її просто не можна не знайти в місті Дніпропетровську. Дуже цікава відповідь щодо рішення Бабушкінського районного суду, де пані Слобода задається такими питаннями, що, враховуючи вище зазначене, незрозуміло, яким чином може бути виконане рішення Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська про поновлення Дєдова на посаді, з одного боку, призначення його на посаду заборонено ухвалою Кіровського районного суду міста Дніпропетровська, з іншого – відсутня особа, яка повноважена винести акт про поновлення на роботі. Взагалі, з правової точки зору, це суцільна маячня. Просто суцільна маячня. І я хочу сказати, що така маячня була би неможливою, якби міський голова Дніпропетровська Іван Куліченко виконував покладені на нього статтею 42 закону про місцеве самоврядування обов'язки.
Уявіть собі, є рішення суду. По рішенню суду відкрите виконавче провадження. Державні виконавці ознайомили мера із рішенням суду і з тим, що відкрите виконавче провадження. Тим не менше, вже 15 липня сплив термін добровільного виконання. І на сьогоднішній день наша організація буде ставити по відношенню до мера, по відношенню до Івана Івановича, питання про притягнення його до кримінальної відповідальності. Ми спеціально в зв'язку з тим підготували рішення нашої організації і звернення до прокуратури Дніпропетровської області і будемо вимагати, щоб в порядку прокурорського нагляду за виконанням чинного законодавства, у зв'язку з тим, що міський голова не виконує рішення суду, проти нього була порушена кримінальна справа.